А-50 проти західного ф 16 Як росіяни готуються зустрічати американські винищувачі? Вони зможуть соєднати його з комплексу С-400. Чи здатні їх ЗРК протидіяти передовим технологіям? І чи зможе f 16 обдурити російську ППО? Льотчик, по перше, може спробувати вийти з зони ураження. Ми розібрали всі плюси і мінуси майбутнього протистояння. Вони ще досі не в Україні, але російські пропагандисти вже закатили істерику цілий місяць, ставлячи незручні запитання: шойгу чи зможе армія РФ протистояти західним винищувачам, які от от надійдуть в Україну. І хоча ще обіцяє знищити їх менш ніж за місяць, який знищив всю майже нашу авіацію, яка чомусь і досі літає, проте стурбованість російських воєнкорів не безпідставна. Я думаю, що все ж таки Ф-16 змінять на фронті дуже багато, оскільки, якщо ви подивитесь на зведення і українського генштабу, і російських воєнкорів, і так далі, то головною загрозою зараз на фронті є каби. Тобто керовані авіабомби, які росіяни нас засипають на передньому краї або, наприклад, прифронтові зоні цивільні об'єкти. Українська ППО тут без сила, бо російські літаки скидають керовані авіабомби навіть не входячи в зону їх ураження за 50 кілометрів. От F-16 зможе їх відганяти. Оці російську авіацію зможуть відганяти від рубежів застосування кабів. Це вже величезне. Досягнення буде, тому що українська артилерія зараз перемагає російську артилерію і єдиним інструментом, таким потужним, ну не єдиним, але одним з тих інструментів, які Росія успішно використовує, це керовані бомби. І з цим ми поки що нічого не можемо зробити, бо українська авіація не здатна відігнати російську на дальність більше там 100 кілометрів. р 16 це буде робити. Тож не дивно, що росіяни вперто шукають можливості протидіяти цій натівській зброї. За словами того Шойгу, робити це буде ось такий літак. А-50 набити електронікою з радаром на ньому. Аналог подібних західних машин. Це досить стара машина. Вона була зроблена на базі Л-76-го. В Таганрозі її там модифікували. І зробили 9 машин. 10 машин було в них. Потім шість машин модифікували до рівня А-50У. І там у них з'явились туалети, там у них з'явилась кухня. Вона покращилась, але не радикально. Є така у них думка, що вони зможуть за допомогою цього А-50 поєднати його з запуском ракети з комплексу С-400. Звісно, сам літак збивати нічого не буде, але його небезпека в іншому. Оскільки він знаходиться в повітрі, він бачить значно далі, ніж наземна радарна станція, бо її обмежують гори, ліси та інші перешкоди. Якщо стаціонарний радар бачить недалі 200 кілометрів, то такий літак побачить велику ціль на відстані до 400, а винищувач на відстані до 300. Таким чином, літаючи вздовж лінії фронту, росіяни бачитимуть українські літаки навіть глибоко в тилу. Але ще гірше те, що він зможе керувати ракетами російської ППО. Навіть ракетами російських літаків. Вони що от, запускає ракету і передає управління на А-50. І оператори управління доводять цю ракету до району, де знаходиться наш літак, а там вже включається власний радар ракети. Бо радар самої ракети він працює там на 25-30 кілометрів. А от до цього моменту її треба довести. Тому це найнебезпечніший літак з тих, які є. Про те, наскільки це технологічна машина, говорить його вартість, за такі гроші можна купити повноцінний новенький Боїнг 747 з усіма електронними засобами і зручностями для сотень пасажирів, його вартість залежно від року випуска, ну так оцінювала від 250 мільйонів за один до 330 мільйонів. Тобто його вартість більша, приблизно на 30% більша, ніж. Найкращого російського стратегічного бомбардувальника ту 160 але є й свої нюанси. По перше, таких літаків у супротивника не так вже й багато. По-друге, ніхто не бачив дії цю зв'язку до сих пір. Тож не виключено, що поки що це лише проект. Разом з тим. Ми пам'ятаємо такі досить смішні відео, коли вони ці установки Пан Серес піднімали на будівлі. В Москві. тобто не виключено, що у разі, якщо наприклад вони розібрали одну там командну машину і мону кажучи, запихнули її в цей літак, 50 то теоретично вони б могли здійснювати таке супроводження ракети до цілі, тому що ключова проблема ж цих наземних комплексів, навіть с 400 те, що не бачачи ціль на великій відстані, вони фактично не можуть ефективно цю ракету супроводжувати і керувати під час польоту. Втім, експерти не виключають, що росіяни могли розмістити комплекс управління ракетою безпосередньо на борту А-50, аби збивати західні винищувачі, але Ф-16 обладнані системами захисту від ракетних ударів. Наприклад, пілот може бачити ракету, яка прямує до нього за 200 кілометрів, або ж ставити антиракетні пастки. Зразу льотчик отримує два сигнали: візуальний сигнал, там загораються лампочки, і може навіть голосовий сигнал, значить, ви знаходитеся під супроводом ворожого радару льотчик, по-перше, може спробувати вийти з зони ураження. Він знає, систему попередження одразу показує ракурс, з якого летить. Бортовий комплекс оборони автоматично може почати відстрілювати пастки, як антирадарні пастки, так і теплові пастки для того, щоб збити наведення ракети. Крім того. Комплекс може ставити радіоелектронні перешкоди. Крім того, радари на F-16, навіть старого зразка достатньо потужні, щоб побачити ворожу ракету, наведену за кількасот кілометрів. Повітряний бій зараз не такий, який був там в раніше там часи навіть корейської або в'єтнамської війни. Там нема такого вищого пилотажу. Там є, якщо по тебе пустили ракету, то ти вимушений робити протиракетний маневр, уходити від цієї ракети. Ну, американські ракети повітря-повітря, вони не розраховані на дальність більше, ніж 200 там, кілометрів, тому що пілот бачить ракету і він від неї уходить. Є ще один спосіб знищувати самі А50 у повітрі, що правда зробити це складно. А от удар по запаркованому літаку цілком можливий. Невідомі партизани так зробили вже майже рік тому в Мачуличах. Вивели з ладу такий літак звичайним дроном. Вони спартизанили дуже грамотно. Вони вдарили не по антенні, бо якщо вдарили по антені, літак наступного дня піднявся в повітря, перелетів би на авіаремонтний завод. І там би просто замінили секцію, ушкоджену секцію антени. І все. І це потребувало б ну, місяць ремонту. Да? А вони зробили дуже грамотно, вони вдарили по е кабіні, за, по, за кабіною по місцю, де проходять е проводка, вся електропроводка цього літака. А от щоб перебити е і перебили, до речі, цю електропроводку. А якщо перебили електропроводку, то її потрібно міняти по всьому літаку. І це вже ремонт мінімум на 3-4 місяці. Щоправда, базуються такі літаки за кілька сотень кілометрів від лінії фронту. Тож долетіти туди зможуть лише ракети Дальнього радіусу дії або ж аналоги шахетів, які Україна розробляє. Всі ці літаки знаходяться в єдиній групі, вони не розкидані по території. Там базовий аеродром це Іваново-Північний, це схід Московської області. От звідти вони стартують. Приходять на різні ділянки фронту і здійснюють там патрулювання. І те, що в росіян цих літаків небагато, дозволяє нашим літакам інколи, ну не інколи, час від часу, скажімо, здійснювати нальоти на ворожі позиції. Отже, висновок тут очевидний, якою б грізною зброєю не була зв'язка російських розвідувальних літаків з комплексами С 400 творці 16 передбачили більш просунуті рівні захисту. Їх вже активно вивчають українські пілоти. Війна це боротьба технологій. Звісно, ворог робитиме усе, щоб ускладнити наші авіації можливості здійснювати бойові завдання. Але до того часу і українці, і їх західні союзники знайдуть відповідні контрзаходи. Сергій Костер, факти тижня, і сітві єдині новини.